Вітаємо переможців номінації «Надійне плече».
А справжнім надійним плечем у нашому закладі була Марія Миколаївна Жмур. Запрошуємо її для отримання документів про освіту. Марійка нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні мистецтва, а також грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування. Беззаперечний душа класу Андрій Юрійович Вироваш. Андрій нагороджується грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування нашого закладу.
Ні, наш тобі зал. Таня, да, да. Виключи.
Дар'я Віталіївна Ліщина запрошується до отримання документів про освіту.
Виключи, ніхто не втерпить.
І унікальна нагорода також для Дар'ї. Анастасія Михайлівна Ярмус. Запрошуємо Даніка Ярославовича Бухонка. Щиро запрошуємо отримати документи про освіту Ірину Іванівну Лузу. Ірина нагороджується грамотою за наполегливість в організації загальношкільних заходів.
Виключи.
Артем Миколайович Волінюк. Артем нагороджується похвальною грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування.
Щиро запрошуємо Вікторію Павлівну Паричук. Вікторія нагороджується грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування. Запрошуємо Надію Сергіївну Василюк. Отримати документи про здобуття освіти ми запрошуємо Анастасію Юрівну Мельник. Анастасія нагороджується похвальною грамотою за наполегливість в організації загальношкільних заходів. І особлива нагорода.
Для урочистого вручення нагороди у номінації «Лідерський потенціал України» запрошуються.
Справді лідерський потенціал України у цій дівчинці Анна Аракелівна Карапетян. Анна Аракелівна отримує свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти з відзнакою. Також Анна нагороджується грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування. Також Анна нагороджується грамотою за активну участь у діяльності аматорських гуртків Радивилівського будинку культури. І подаруночки також для Ані. Надзвичайно харизматичний лідер Артем Сергійович Чучман. Артем Сергійович нагороджується похвальною грамотою за спортивні досягнення у вивченні фізичної культури та мистецтва. Артем також нагороджує великою спортивною медаллю. До нагородження запрошуємо Тимчука Василя Ярославовича. Василь нагороджується Грамотою за наполегливість в організації загальношкільних заходів. І особлива нагорода для тебе. Запрошуємо нашу надію і лідера Мирославу Ярославівну Присяжнюк. Мирослава нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні мистецтва. Запрошуємо до нагородження Олену Миколаївну Дубчак. Олена Миколаївна нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні історії України, всесвітньої історії і мистецтва. Оленка нагороджується також грамотою за активну участь у роботі органів учнівського самоврядування нашого закладу, а також нагороджується грамотою Радивилівського міського будинку культури за активну участь у діяльності аматорських гуртків. Вітаємо Оленку! Запрошуємо Матюшок Владиславу Володимирівну. Владислава нагороджується грамотою за старанність, відповідальність і наполегливість організації загальношкільних заходів. І особлива нагорода для Владислави.